Як саме працюють ресторани при готелі? Правила перебування в країні Туреччині. Спортивний зал, то тут максимум 15 людей. Для українських туристів можна планувати поїздку. Друзі, всім привіт! Мене звати Антон Тараненко і це проєкт FromUkraine від проєкту VisitUkraine. Зараз я знаходжусь з робочим візитом в Анталії, в частині під назвою Белек. Саме тут сьогодні відкривається туристичний сезон. І я вам хочу розповісти в цьому невеличкому відео про те, які саме на цей час є безпосередньо правила перебування в готелях та правила перебування в країні Туреччині. Детальніше про все на нашому сайті Visit Ukraine Today або в цьому відео. Поїхали! При плануванні закордонної подорожі перше, що потрібно зробити, дізнатися актуальні правила в'їзду в країну. Звісно, на порталі Visit Ukraine Today. Отже, заходимо на сторінку з України. В пошуковому рядку пишемо необхідну нам країну – Туреччину, і одразу потрапляємо на правила в'їзду. Дозволено. Чудово! Віза не потрібна. А далі бачимо, на яких саме умовах дозволений перетин кордону. Заповнити електронну форму, зробити ПЛР-тест не більше ніж за 72 години до перетину кордону, а також мати страховий поліс. Все ясно, дуже зручно. Найголовніше, Міністерство охорони здоров'я Туреччини 17 травня скасовує ПЛР-тест для громадян України. Тобто для українців, які подорожують до Туреччини, ПЛР-тест не потрібен, як це було раніше. Але залишається вимога обов'язкового заповнення електронної форми за 72 години до прибуття в Туреччину. Посилання на неї також є на порталі Visit Ukraine Today. На основі форми генеруватиметься персональний хес-код. Будьте уважні, якщо ви не заповнили форму або внесли завідомо неправдиву інформацію, на вас можуть накласти адміністративні санкції та навіть заборонити в'їзд до країни. Хес-код призначений для відстеження переміщення людей, які можуть бути інфіковані. За допомогою коду МОЗ Туреччини зв'яжеться з вами у випадку будь-якого контакту з пацієнтом, інфікованим COVID-19 під час вашої подорожі. Тому при заповненні форми важливо вказувати актуальний номер мобільного телефону. З 29 квітня по 17 травня в Туреччині введено локдаун. Але для українських туристів можна планувати поїздку, тому що всі готелі, які безпосередньо працюють з туристами, працюють в повному і звичайному режимі.
Хочу зазначити, що і туристичні локації, які знаходяться безпосередньо недалеко від готеля, також працюють. Ми нещодавно були на одній з таких локацій. До речі, відео по цій локації можна буде подивитися в моєму інстаграмі Антон Тараненко. Підписуйтесь, будь ласка. А також можна дізнатися більше про саме цю локацію в описі під цим відео. В моєму інстаграмі ви запитували, як саме працюють ресторани та як відбувається процес обслуговування туристів в закладах харчування при готелях. Давайте я вам покажу, як це саме тут. Сейчас это происходит вот так вот. Если я хочу рыбку, подсовываете тарелочку, вам накладывают рыбку. Весь персонал в масках, народ по-разному, кто-то в масках, кто-то без, сознательно в основном в масках. Я, звичайно, теж в масці, тому що я дотримуюсь карантинних і санітарних норм. Ви запитували щодо закладів тренування та спа. Спа, в принципі, можна розміщуватися з дітьми, немає якихось застережень, але всюди є застереження по кількості людей. От, наприклад, в цьому залі максимальна кількість людей, яке може прийняти, то це максимум 14 людей. Оце це спа. До речі, якщо ми говоримо про спортивний зал, то тут максимум 15 людей.
Для того, щоб повернутися безпечно в країну, вам треба мати або ПЛР-тест негативний, зроблений не пізніше, ніж за 72 години, або безпосередньо ви повинні встановити додаток вдома, з цим додатком проходити паспортний контроль і потім вже робити ПЛР-тест і залишатися безпосередньо в місці самоізоляції або зніматися з неї. Детальніше про все це є на нашому сайті visitukraine.today. На сайті Visit Ukraine страховий поліс покриває не тільки випадки з COVID-19, але й в тому числі страхові випадки з наявністю алкоголю в крові. Це був короткий випуск про правила перебування в Туреччині. Дякую вам за перегляди, лайки та коментарі. Діліться, будь ласка, в коментарях, про яку саме країну ви хочете ще дізнатися. Більше інформації завжди на нашому сайті Visit Ukraine Today. Побачимось наступного тижня. Па!